Що менеджери прям не люблять, <laughs> коли з ними відбувається чи коли відбувається в їх присутності. А, по-перше, це коли ви до них приходите не з їх питаннями. А, ось, ви приходите до них, тобто ви неправильно визначили стейкхолдерів а, певного проекту чи певного рішення, а, і, власне, ви приходите не до тих людей. А друге, вони а, ну, не люблять, коли, коротше, менеджери – це про контроль. А, їм потрібно все ж таки контролювати ситуацію, яка відбувається, якщо не на рівні мікроменеджменту, то хоча б на рівні рішень, які приймаються, а коли вони приймаються і чому? Щоб мати можливість повпливати на ці рішення. Бо якщо вони не повпливають на важливі рішення, від яких залежить їх робота, їх можуть звільнити, їх можуть не підвищити їм зарплату, ще щось можуть з ними робити. Тому, в принципі, для менеджерів важливо показувати, що у них є точки, де ви з ними комунікуєте і даєте їм можливість проконтролювати процес. Ось, це важливо. А, тому краще не запускати ініціативу без їх затвердження і навпаки, коли ви надто сильно від них просите якихось апрувів на ну, такі вже маленькі речі, які вони вам кажуть, ну ти сам же йди, визначи, ну, як це зробити правильно. Ну, чого ти мене питаєш, якого кольору мають бути столи в офісі? Типу, у мене є <laughs> чим іншим зайнятися. Ось, власне, для цього дуже буде корисним RASCI підхід, Responsible Approver, Supportive, Consulted and Informed. У нас було на попередніх заняттях про це. А, можна чітко розподілити, хто є де апрувером, це затвердити завчасно і потім ходити до відповідних людей, коли потрібно. А, далі, непрозорість цілей проєктів. На що ви робите, що ви робите? А, пер-, ну, тобто маєте завжди починаєте будь-які проєкти з власних цілей, а, і це а, має бути, ну, видимо десь. Чому ви робите, чому ви витрачаєте ресурси, час, команди, компанії на щось. Ось тому це важливо. Відсутність апдейтів, необхідність проактивно занурюватися в проект, щоб зрозуміти, що там відбувається. Ось це про контроль. Навіть якщо люди не залучені, ви можете в якомусь Slack-каналі, чи де ви спілкуєтесь, в якомусь документі, писати раз на тиждень, що відбувається. Кому цікаво, прочитає. Кому не цікаво, не прочитає. Але ви з себе знімаєте відповідальність за те, що раптом ви щось не прокомунікували. Починається дискусія, а що відбувається, що ви нічого не кажете, де, блін, ну, де апдейт? Да? Так, тому ось це також важливо. Далі, неоптимальне використання ресурсів. Коли ми зараз неправильні пріоритети розставили і витрачаємо гроші на, не знаю, новорічні подарунки команді, коли нам потрібно зараз весь фокус, ну, типу, сфокусуватися на рекрутменті, бо у нас не вистачає людей. Ну, ось такі речі. Тобто неправильне використання грошових ресурсів, залучення надто великої кількості людей в якісь проекти. Бо, ну, пам'ятаєте, що коли ви просто запросили сім учасників команди, яким було б непогано бути в курсі, що відбувається, на дзвінок, то ви заплатили не за там дві години реально відповідальних, а за сім годин <laughs> на одному одногодинному sync у цих семи людей. Ось тому а, завжди е, ну, розподіляйте, хто реально буде у вас responsible, хто у вас буде там team member ом чи supportive ом, дуже активно залученим, а кому хто буде informed і кому просто варто написати update, про що ми домовились. Люди прочитають за п'ять хвилин і підуть. Да? Тобто вони, ну, будуть в курсі, але їм не потрібно годину на це витрачати. Тому ось у цьому плані також дуже уважно ставтеся до sync ів. А далі, помилки у плануванні – це коли ми, ну, там, робимо якийсь forecast і намагаємося якось правильно спланувати свої дії, свої результати і так далі, а потім це не виконується, менеджери могли вже свої плани побудувати on top of our plans і так далі. Тобто краще тут бути, ну, посилатися на статистику, якщо у вас були схожі проекти чи задачі в минулому, за який період ви їх реально закривали, а не просто з голови. А відсутність гнучкості за наявності нових даних, які свідчать про помилковість обраного курсу. А, це про що? Це про те, що м, ви запланували якийсь проект, почали його реалізацію, заапрувили це з вашим менеджментом і йдете по плану. І, е, на жаль, у нас, ну, дійсно буває така ситуація, коли ми дуже сильно захоплюємося планом і не дивимося на якісь нові вводні дані, які по ходу приходять. Ну, наприклад, е, який вам такий цікавий приклад привести? А, а, ну, наприклад, ми планували, у нас до ковіду була практика, що ми на тиждень вивозили команду з сім'ями за кордон і там тиждень тусили, типу social event був. Ми спланували social event, і а, у двадцятому році <laughs> а, відбувся ковід, а, і ми, пам'ятаю, просто що перший тиждень думали, як перенести той івент з літа на осінь, а де восени буде тепло, бо ми сподівалися, що розблокують, коротше, ці всі авіаперевезення і так далі. І потім ми такі: так, стоп, ну, типу, серйозно, <laughs> дивіться, у нас є суперважливий input. Він, ми вже спланували, ми вже з готелем домовилися на той момент, і все, все, типу, локдаун. Ми кажемо, ну все, нам треба все відміняти, ми втратимо гроші, все, але ми якщо зараз будемо планувати, ми ще більше грошей витратимо на ці потенційні сценарії, нас потім знову можуть закрити, незрозуміло, в які локації почнуться авіаперевезення, в які не почнуться, а з яких там країни ще будуть закриті довго-довго і нікого не випускатимуть.
І ми такі: ну все, ну окей, посеред процесу сталося, це дуже боляче, це дуже велика зміна, бувають і менші, і менші взагалі хочеться ігнорувати ще більше. Але думайте завжди про те, що відбувається посеред процесу, бо апрувери, які не залучені так глибоко в процес, як ви, вони ці штуки дуже, ну, сильно краще бачать, бо у них не зашорений погляд на це вашим планом впровадження проєкту. Вони кажуть: альо, чого ви це робите? Отакі ж дані. Типу, чого ви на них не дивитесь? <laughs> Це дуже частий кейс. Тому переконуйтеся, що ви усі нові дані враховуєте і змінюєте свій курс руху, свій план впровадження проєкту згідно з цими даними, якщо вони, звичайно, важливі. Так, і останнє – це, власне, взаємодія не з позиції партнера, а з позиції, яка вище чи нижче. Тобто задумайтеся, в яких ролях ви дійсно, в якій ролі ви зазвичай приходите і несете себе, коли ви спілкуєтеся з менеджерами. Бо, ну, це відчувається. Ось люди на інтим-, на інтуїтивному якомусь рівні, на рівні невербальної комунікації і так далі, вони це дуже сильно відчувають. А, і, ну, власне, якщо ви так себе ставите в очах менеджера, навіть, скажімо так, несвідомо, люди на несвідомому рівні це теж відчувають і починають так ставитися до вас. А, буває так, що ми з позиції дівчинка з H R чи хлопчик з H R, буває по-іншому. Я прийшов, я експерт, ти взагалі зараз я тебе життя <laughs> навчу, як правильно people менеджити. Це теж погано сприймається. Тобто найкраща, найбільш оптимальна комунікація, коли ми спілкуємося з людьми на рівних.